В Николаевском институте права в библиотеке книгохранилище пожар.
Пошли, пошли, ты со мной. Задача нот один. Тушение пожара первого этажа и защита первого этажа. Обведение сил и средств докладывать начальнику штаба. Задача ствол на защиту подвала.
На приеме начальник штаба.
Ответственный по объекту. И контроль давления и времени. Всех правил безопасности.
Носилкам.
До участі в навчаннях залучалися, окрім підрозділів Миколаївського гарнізону Головного управління Д С Н С України Миколаївської області у кількості десяти одиниць техніки та шістдесяти чоловік особового складу, також залучалися допоміжні служби, медицина катастроф, наряди патрульної поліції та аварійно-відновлювальна бригада «Миколаївводоканал». Згідно тактичного задуму, пожежа виникла в бібліотеці на першому поверсі учбового комплексу. Згідно задуму, проведена евакуація персоналу та е, учнів навчального закладу. За задумом в приміщенні залишались постраждалі, яких було вчасно евакуйовано підрозділами, надана допомога та введені необхідні сили та засоби для гасіння пожежі. Загалом оцінка е, навчань добре.